Продовжуємо з вами в'язати маленьку таксу, і на черзі у нас голова. Нам потрібно буде два кольори, і починаємо ми з найсвітлішого. Робимо кільце, у яке пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стягуємо кільце і в першу петлю робимо сполучний стовпчик, повітряна петля підйому, і у другому ряді ми без змін пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 8. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У третьому ряді ми робимо 3 збільшення знизу, щоб у нас ось така форма вийшла. Тож нижня частинка в нас буде там, де йде шов від сполучних стовпчиків, якщо ви в'яжете з ними. І ми розпочинаємо ряд зі збільшення, потім пров'язуємо по одному стовпчику без накиду у кожну петлю. І в останню петлю ми знову робимо збільшення. У четвертому ряді ми у першу петлю робимо один стовпчик, у другу петлю робимо збільшення, далі пров'язуємо по одному стовпчику, У передостанню петлю робимо збільшення і в останню один стовпчик. Завершуємо ряд сполучним і повітряна петля. Зараз у нас у ряді 12 петель і наступні два ряди, п'ятий і шостий, ми в'яжемо без змін по 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 11, 12. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У сьомому ряді ми будемо робити збільшення вже з верхньої частинки, щоб змінити напрямок в'язаного полотна. Пров'язуємо спочатку по одному стовпчику без накиду і намічаємо собі, де в нас верхівочка. Нам потрібно зробити 3 збільшення з інтервалом в один стовпчик. Отже, перше, тут буде друге, перше. Я пров'язую 4 стовпчики без накиду і роблю перше збільшення, потім один стовпчик, далі друге збільшення, один стовпчик і третє збільшення. І в мене залишається 3 петлі, у які я пров'язую по одному стовпчику без накиду. І останній до кінця ми не дов'язуємо, будемо змінювати колір. І вже другим кольором ми робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Підтягуємо ниточки. У восьмому ряді ми так само робимо 3 збільшення зверху з інтервалом в один стовпчик. Спочатку пров'язуємо по одному і на зворотному боці при цьому ми закріплюємо ниточки. І першу будемо потім обрізати. Намічаємо собі знову, де в нас буде центральне збільшення.
І відносно нього робимо перше. Перше збільшення, один стовпчик, друге збільшення, 1 і третє збільшення. Перший колір ми можемо обрізати і продовжуємо основним кольором по одному стовпчику без накиду у кожну петлю. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля. І ось бачите, як в нас змінився напрямок в'язаного полотна. У дев'ятому ряді ми таким самим чином будемо робити 6 збільшень, а між ними по одному стовпчику без накиду. Пров'язуємо кілька стовпчиків по одному і дивимось, де в нас будуть збільшення. Ось центральна петля хай буде, і від неї одне збільшення, друге, третє. Тож я пров'язую від початку ряду 5 стовпчиків і починаю робити збільшення. Перше, в наступну петлю один стовпчик, друге, потім один стовпчик, третє, один стовпчик, четверте, один стовпчик, п'яте, один стовпчик і шосте. І у петлі, що лишилися, пров'язую по одному стовпчику без накиду. Закінчуємо ряд сполучним і повітряна петля. І ось такий вигляд має наша деталь. У 10-му ряді ми робимо 6 збільшень, але вже рівномірно. Ми починаємо ряд зі збільшення І пров'язуємо 3 стовпчики по одному у кожну петлю. Знову збільшення. 1, 2, 3. Щоб ви не заплуталися, скільки збільшень робити в якому ряді, у якій послідовності, в описі до цього відео буде написана текстова схема, щоб вам було зручніше. 1, 2, 3, збільшення, 1, 2, 3, збільшення, 1, 2, 3. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля. Далі з 11 по 16 ряди ми пров'язуємо без змін по 30 стовпчиків без накиду у кожному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 29, 30. Ми пров'язали 16 рядів і, починаючи з 17 ряду, ми будемо робити зменшення по 6 зменшень рівномірно у кожному ряді, поки не стягнемо отвір. Але перш ніж це робити, нам потрібно вишити носик і закріпити очі. Очі в мене на безпечному кріпленні, розмір 6 мм. І носик ми будемо вишивати ниточками муліне. Я вишиваю у всі 6 ниточок. З центру ми ось так стібками вишиваємо трикутничок на 2 ряди. Очі я розташовую між 9 і 10 рядами.
Також можна вишити рисочками вуса і зробити акценти світлою ниточкою над очима. І тепер ми наповнюємо носик і трошки голову і можемо починати робити зменшення. 17 ряд. Починаємо зі зменшення. 1, 2, 3 стовпчики без накиду. Зменшення. 1, 2, 3. Зменшення. 1, 2, 3. І так увесь ряд. У 18 ряді робимо зменшення з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. І так до кінця ряду. Додаємо ще наповнювача і в 19 ряді робимо зменшення через один стовпчик. Починаємо зі зменшення, у наступну петлю 1, зменшення, 1, зменшення, 1 і продовжуємо. І у 20 ряді ми робимо 6 зменшень поспіль. До цього моменту вже голова має бути повністю наповнена, тому що через малесенький отвір, що лишиться, ми зможемо вже зовсім трошки додати холофайберу і просто розподілити його рівномірно.
Завершуємо сполучним стовпчиком, повітряна петля і залишаємо довгу ниточку, нею ми будемо потім голову пришивати до тулуба. Отвір можна поки що не стягувати, краще спочатку пришити вушка. Пришиваємо вушко, відступивши один ряд від ока, підхоплюємо петлю на вушці і потім на голові. І так пришиваємо кожну петлю. Так само пришиваємо друге вушко і ниточки виводимо в отвір, який ми ще не стягнули. І ось тут їх дуже зручно закріпити між собою. Сильно не перетягуйте, щоб не деформувати голову, але на кілька вузликів затягуємо. І потім ниточки заводимо всередину. І нам залишається стягнути отвір. Для цього ми підхоплюємо усі петлі останнього ряду за передню стінку. І ще одна. Тепер стягуємо і заводимо голку всередину і десь знизу ниточку витягуємо. І тепер голова нашого цуцика готова. У наступній частині будемо в'язати тулуб.